Вітаю! Дуже страшна заява Дуди. І так, Україна з першого дня війни намагалась втягнути в неї Польщу та інші країни НАТО. Дуда. Це той Дуда, який приїхав пообнімати Зеленського, висловити щось незрозуміло що і поїхав. А потім тут же плюнув в спину. І спину Зеленському, і всій Україні. І коли Дуда це висловив, він це проілюстрував наступними словами. Як приклад, зверніть увагу, як приклад. Це просто приклад, один з. Як приклад, він згадав інцидент з ракетою, яка впала в Польщі восени 2022 року. Він підтвердив, що Зеленський тоді нібито вимагав негайно заявити, що це російська ракета, і погодився з оцінкою журналіста, що таким чином Зеленський хотів втягнути Варшаву у війну. Журналіст запитав у Дуди: вам телефонував Зеленський? Той каже так. А він намагався, щоб ви підтвердили, що це російська ракета? Дуда каже так. А можна з цим стверджувати, що Зеленський тиснув на вас для того, щоб втягнути Польщу і країни НАТО у війну? І Дуда каже, можна. Знаєте, от якби у мене не було каналу, і якби я не міг підтвердити всі свої слова, які я нижче скажу, документально, то ви б мені не повірили. З 2022 року я методично, методично підкреслюю, наскільки небезпечні партнери, які нам були брати, куми, сестри, люблінські трикутники і вся інша лажа. Як тривалий час я наполягав на тому, щоб ми вийшли з-під залежності цих партнерів, бо вони кинуть нас точно так само, як всі інші. І небезпека буде в рази більшою. Бо в 2022 році ще працював такий фактор неочікуваності, варварства Російської Федерації і так далі. Потім набридла Україна всім, потім набридли чиновники України. А тепер Дуда, який обнімався з Зеленським, просто тупо каже, що Зеленський намагався втягнути Україну, Польщу і країни НАТО у війну. Україна з першого дня війни намагалась втягнути в неї Польщу та інші країни НАТО. Зверніть увагу, сьогодні Європа фактично вже ще трішки, і Європа буде заявляти, що Україна є агресором. От ще трішки. І вони стоять на порозі того, щоб нас звинувачувати.
Звісно, Дуда – це не вся Європа. Дуда – це не все НАТО. Звісно, Дуда, ну, мені особисто ніколи не подобався. І поляки самі по собі в своїй політичній оцій, в цьому антуражі завжди мали якісь претензії до України. Політичні, економічні, блокування, волинська трагедія – це безкінечно, це є безкінечним, було безкінечним, це було зрозуміло. І коли я дивлюся на наших чиновників, на деяких, я не можу відійти від думки, що ми опинилися в отакій опі з однієї причини, а саме низький інтелектуальний рівень деяких наших чиновників. У мене є стійке відчуття, що деякі з них просто тупі. От просто люди виявились, опинилися не в свій час, не в своєму абсолютно місці. І все, що вони можуть дати Україні, це якісь свої уявлення, які вони нахопили там, коли завідували ларьками, коли писали стендапи, коли десь жартували, коли десь і так далі. Я не знаю, кого Володимир Зеленський натягнув у владу, але очевидно, що поряд з ним немає людей, які можуть говорити хоча б йому відверто те, що оточує країну. Ну, чому мені було це зрозуміло одразу? Чому в 2023-2024 році я криком кричав про позицію відносно Дональда Трампа, що не хейтіть його, він буде президентом? Я це писав з 22-го року. З 22-го року я пояснюю, чому Трамп намагається зупинити війну в Україні. Тому що Трамп побачив, як Росія навколо себе концентрує інші країни. І ось, будь ласка, сьогодні з'являється інформація про те, що Трамп вже, ну, таким доволі дивним чином, ось я прочитаю, реакція Трампа на парад в Китаї. Передайте, будь ласка, мої найтепліші вітання Путіну та Кім Чен Іну, поки ви разом будуєте змови проти США. Головне питання полягає в тому, чи згадає президент Сі Цзіньпін про ту величезну підтримку та пролиту кров, яку США надали Китаю, допомагаючи йому здобути свободу від надзвичайно ворожого іноземного загарбника. А це тоді була Японія. Чимало американців віддали свої життя заради перемоги та слави Китаю. Але це не той Китай був, Дональде, і Дональд знає це. Китай той зараз на Тайвані. Сподіваюсь, їхню відвагу та самопожертву буде гідно вшановано і не забуто. Бажаю президентові Сі та й великому китайському народові щасливого і тривалого святкування. Передайте, будь ласка, мої найтепліші вітання Володимиру Путіну та Кім Чен Іну, поки ви разом будуєте змови проти США.
А тепер скажіть, будь ласка, невже я про це не говорив? Безкінечно повторював, що Дональд Трамп хоче зупинки війни в Україні тільки з однієї причини, тому що Трамп побачив небезпеку для Штатів. І от оці всі випадки говорять, дають мені право стверджувати лише одне. Деякі чиновники України просто тупі. От просто тупі. Вони ніде не вчились, вони не аналізують, вони не роблять рухів правильних, вони не планують. І проблема в тому, що вони не підказують вищому керівництву правильні кроки. Вони просто існують біля них. І все. Як так можна, що біля Зеленського не знайшлось аналітиків, які ще з 2020, нехай не з 22-го, менш помітно було, з 23-го з другої половини, 24-й рік, які не підказували Зеленському, що насправді відбувається? Як так можна? Як можна з такими інтелектуальними здібностями керувати процесами в країні? Як? І от ми сьогодні маємо оцю страшну халепу, коли вилазить Дуда і прямим текстом звинувачує Україну в тому, що ми їх ще й намагалися втягнути у війну. От скажіть, будь ласка, хто після цього буде до нас відноситись паритетно? Хто після цього буде допомагати максимально? Хто після цього буде намагатись Україну підтримати, якщо фактично Дуда озвучує слова доволі страшні. Тобто завтра таке саме може озвучити будь-хто в Європейському Союзі. Зверніть увагу, вони просто перемикаються на інший контекст. Вони перемикаються на іншу риторику. Вони сьогодні кинули країну, Україну. Вони кинули всіх. І проблема не в них, проблема в нас. Проблема в тому, що ми занадто зарозумілі. Це я зараз до чиновників звертаюсь. Вам здається, що ви там, перебуваючи на посадах, краще всіх знаєте, найдосвідченіші, найрозумніші, найталановитіші, най-най-най. Ви ж нікого не чуєте. І боретесь ще й між собою. Ну як так може бути, що я, не будучи професійним політиком, аналітиком, з 2022 року пояснював, що буде саме ось так. На тобі. Саме так і сталося. І для цього багато розуму не треба. Просто потрібно було намагатися об'єктивно оцінювати процеси.
А тому тут два питання. Або це серед чиновників є, ну, дуже тупі люди. Ну, або, вибачте, мою країну просто зраджують з усіх сторін. Обирайте ту концепцію, яка вам краща. Можете іншу модель виписати, я не знаю. Знайдіть іншу модель. Як ще можна пояснити, як Україна прийшла до такої точки, коли один воює з одного боку проти нас, а другий сусід, Люблінський трикутник, кум, брат, сват, просто звинувачує вже Зеленського, що той намагався НАТО все втягнути у війну. Це не вони винні, це ми такі. Це ми винні. Ми. Через те, що в нас в політикумі постійно нерозумні, інтелектуальні люди, а будь-хто набраний по оголошенням. Після Майдану, згадайте, Верховна Рада, яка була. Потім, яка Верховна Рада зайшла. При Володимирі Олександровичі, яка Верховна Рада зайшла. Кліма на деяких нема де ставить, а на інших там просто обнять і плакать. Той весільний фотограф, то іще щось, то іще щось. Щоки надувають, роблять себе важливих людей, ні чорта не розбираються, ні в чому не петрають, ні на що не впливають і сидять, мовчать в тряпочку, навіть порадить Зеленському нічого не можуть, бо ні чорта ні в чому не розбираються. Геніально, друзі, просто чудово. І ми з вами оцих людей всіх обрали. Ми з вами. Тому в підсумку, хто винний? Ми з вами. І винуватити нема кого. Просто немає кого. Це ми дозволили цим людям приймати рішення. І ось ці рішення привели нас до ось такої халепи, що навіть польський Дуда просто тупо звинувачує Україну в тому, що ми намагалися ще їх втягнути у війну. Вони вже навіть не заперечують, що ніякої війни проти Путіна вони робити не будуть. Уявляєте, там Путіна сидить і потирає просто лапи свої отак. Ну, а потерши лапи, думає, що тепер йому робити з Україною. Бережи нас Бог. Від усього. І від Путіна, і від Дуди, і від таких політиків, які, на жаль, 34 роки не сходять зі сцени. Не сходять. Вони тупі, але дуже, дуже цепкі за владу. Не забувайте підписуватись, якщо хочете мати хоч якийсь шанс в цій країні. Хоча кому я кажу, вам же ж байдуже, більшості з вас. Тому так і живемо. Вибачте.